Помінялись.
Давай сідай отак. Тільки не сядьте на мою бутилку. Іди за Ісусом! Бляха, а він же ж по Аньохасео! Ірапон Валентайн. А якщо ви думали, що я одна дебілка, ні, нас тут багато. А я ще хочу на кораблік. Злився, а я така, типу, ах ти сука, а я думала, у нас вже діти будуть. Bye! Bye, суки, йобані. Ненавижу. Добрий день, ми зустрілися з дівчатами. Ой, блядь, моя фан-зустріч. Отак от тут поки <laughs> подписчникинцы. Скажіть привіт, подписчики.
Привет, подписчики.
О, клас, мені нравится. Ідемо по пиво, якщо що, якщо комусь цікаво. Прикол в тому, що ми не знаємо, куди йти, бо наші подружки нас кинули. Єй! Що тобі попалось?
Мені попалося Аєн, Банчан і всі разом.
Клас.
Будемо обмінюватися.
Це так красиво, люди заморачуються.
Скажи.
А у тебе що?
That's so cute.
Вона ще не знає.
Я можу постер хіба попробувати.
О,
Покажи.
Харяшку поставити, ну я їбу. Помінялись. Але класно.
Аля.
А у тебе що?
Синмін.
Синмін, прикиньте, Юлі попався. Показуй. Прикол.
А ще у мене.
Давай ще покажи.
А ще я обміняла у Делі Чоніна на Джесона.
Ми завжди так робимо.
Мені теж давали подарунок. А так обідно рвати з цих скізів.
Скажи.
Я вже акуратно відкрила. А ви порвали?
Да.
Лахушки, лахушки.
А ти що думала?
Ні, я думала, що ви нормальні.
Ми дебілки?
Да, я знаю. О, тут ще написано щось англійською про Україну.
І така тут англійську
Клас! Клас!
Там дві мови, англійська, французька.
Клас, а я жодної не знаю.
То вона поняла, що це про Україну тільки завдяки сердечкам.
Да, якщо б тут не сердечко, я б така, да, щось там.
А щось написано, блін, клас.
Тут хтось свій ticket продав. Nice. А я Делі покладу.
Ти не побачиш їх ніколи.
Да. Ну там банчан, я вже побачила, що там банчан, мабуть. Ну да, це банчан, ну понятно. Понятна справа, що це банчан. Фелікс та хто? Джісон і Чонін. Ой, Хьонджін. Хьонджін!
Я просто вирізала Почіпай.
На, це тобі. На.
Дякую.
О, там ще шипучка!
Nice вообще. Ну, траву почіпати, це мені вообще більше за все сподобалось.
Я це беру на концерт. Це щоб таку повісити на телефон і в моменти, коли добре погано, потерти і все стане добре погано.
<laughs> Клас. Мені ще одну задачу.
Нас вже йдуть цей.
Хто у вас біаси? У мене є ці.
Йонджин. Йо!
<gasps> Порвалась. Так, Хьонджін.
Я читала, що там тільки три Фелікса.
Кому Фелікса?
Мені.
<laughs>
Вона сьогодні прибігає з другого кінця хати.
Ти Хьонджина проїбала щойно, блядь, всіх.
Да?
Ти Хюнджіна
Нахуй він?
Фелікс ходить, таке враження, що він у нас під домом стоїть.
проїбала.
Короче, обирай з трьох.
Oh my God.
Ні, вона скільки просто
Так, блядь, складно
Ніхуя собі ти ще й вибирати даєш.
Да.
Я думала, ти просто як вчора.
Складно, блядь. Сука.
Фандом дивилась на відео Мінхо, це сюрприз і думала, що це Фелікс.
Я думала, що Мінхо це Синмін завжди. Я їх плутала. Так, у тебе хто?
Сложно сказати.
Може, рандомно.
Не, сьогодні буде Чанбін, пожалуйста.
Це не Банчан.
Банчан буде
Я просто коли...
Це вона, це просто Чанбін чи Банчан?
Я коли робила той
Дивись, я дам.
Бля, Ніка, не відсвічує.
колаж, я трохи підзаїбалась і не могла знайти щось підходяще по кольору, і така, блядь, ну буде Фелікс.
Але, до речі, це так багатьох є десь лице десь рандомне чиєсь.
У мене є отака
По-моєму, у мене найбільший вибір. Оце на фарт, ні, не на фарт.
Да.
Ой, ви що, альбоми потріпали чи що?
Вероніка.
Да.
Тримай.
У вас...
Яка Агілера, що він каже?
Чуєте, скоро вони почнуть з цими з альбомами ходити.
Дайте мені одну.
Цей чик-чик version, потім бум version.
Ти йому дасиш Аля, як не бачила.
Дай. Вони зараз реально почнуть ходити з бірчом.
Пан
Да?
Чуть-чуть, да, але без відкриття.
Да?
О!
А в кого якийсь момент?
То не моне світ, чи парі, та та.
Ритньорі, ритньорі. <laughs> Сука.
Ні, давайте вот это!
О, да!
О!
Я більш не встану.
Ні, я не з вами тоді.
Я буду цей.
Бля, я в юбке.
Хтось сідає.
Ладно, я сідаю.
Давай сідай отак, тільки не сядьте на мою бутилку.
Блін.
Блядь, сьогодні без бутилок в жопі,
Це чи ні ще?
Ща, готові?
блядь. Та ложи уже.
Готові? Йдете чи ні?
Де ближче, що?
Давай, давай,
Що ви як не рідні?
Раз, два, три. Sorry, кун. Sorry, бун.
Це як в школі.
Давайте тоді ще нормально.
Да, а.
А
Це типа до того було ненормально, да?
Це була ексклюзивна!
Я передам їм завтра.
А ти пиво підняла? Була умова для
Але всі так вайбово сиділи, я не стала всіх піднімати.
Ой, слухайте, тут така красива ейфелева
А яка?
Ми йдемо драй.
Ісусе, тобі довіряю тобі.
Почекай, у нас хуйовий виходить оркестр.
Нет! Бум, бум, чик-чик, бум, ра, да-да-да-да-да-да-да-да.
Чик-чик-бум. Зараз. Ага, да.
Да-да-да-да-да. Подождите. О, а давайте вот это.
О.
Не, хуйня якась.
Ви навіть тут не можете в один голос.
А песен мы-то не знаємо, девочки.
Маніяк, почему ты маніяк?
Ми ніяк.
Ти, почему маніяк?
Ми ніяк.
Ні.
Кого? А, підніміть, як її, Ліка, підніми.
Підніміть.
Іди за Ісусом.
Бляха, а він же ж по факту, типу, зараз в Карма в трейлері там такий Сусі, вот это все.
Трошечки Ісус.
Ми спойлерим камбек.
Бля.
Ісус на півставки.
Вона його кинула, а він вже він не може кинути.
Добрий день. Ми в черзі, ми в черзі, ми в черзі. На жаль, прийшлося поділитися з прикольними дівчатками. Ну, типу, без двоїться.
Але вона він співає влог, типу, пише, коротше, вона проти абортів.
Бо не вистачило квитків на кораблики, це супер сумно.
Ми так
Але ми захотіли побачитись потім.
Я бачила 5 євро за бутилку за Кока-Колу.
Я думала, що я випила за 10 євро каву.
У тебе класне місце.
Ау.
Якраз влоги знімати.
Да, дивіться. Блін, це так класно збиратися з людьми, які тако з тобою вообще, ну, в одній темі.
Ти в темі?
Nice.
Стоять.
Ну, понятно. Класно.
Я боюся свій телефон, я ще тут посижу.
А саме для того ми обзавелися цим телефоном. Всі, во-первых, не ручки ми з людиною.
Мені не поможе. Ні, дивіться, якщо...
Летимо, короче, отак, летимо. Єбать, нам такі хвилі, ніхуя себе. Буде весело.
Аньохасеё,
안녕하세요. Ірапон Валентайн. Я знаю корейську. Ей, хай! Вони мені не махають.
Два роки нема. Ой, привіт, привіт, родненькая, гля. Це що вона рижа, вона нам помахала, всі рижі хороші, а ті якісь злі.
Олі?
Я не знаю, вона просто люди.
Ми як дебіли.
Ой, от
Ми дебіли, клас!
Монатик на мінімалках.
Нам ніхто не махає.
А що ви так там крепко тримаєте? Я все прив'язала на себе, все, що могла.
Уйобок нормально.
Буйок.
І о. А якщо ви думали, що я одна дебілка, ні, нас тут багато.
Вони показали себе як останній мені летів. Вибач! Я мусила це зробити.
Тарара! Ой! Є!
Де?
Лебедя махає. Є!
Тільки не прийде на концерт.
А я ще хочу на кораблік. Я щойно вперше вообще в житті купила свідомо собі пиво вишневе. Ну як, я думала, це просто щось вишневе, слабоалкоголка, але це пиво і воно їбать, яке не слабоалкогольне. Коротше, почекайте, треба зняти тік-ток.
У тебе 2 хвилини до вечора.
Ой.
Ляля.
Як нехуй делать. Я знаю, що це, ну, типу, вишня для мене смерть
А там вообще вишні не цей.
Я теж була така з вишні, так, хуйня, а потім. А оця дівчинка, до речі, що роздавала Хелена.
А у мене колишній довбойоб. Бля. А ще й Нікіта. У тебе Нікіта?
Ні, в мене Максим.
Блядь, у мене Максим це перше кохання в 12 років, блядь.
Моє теж. Ні, в мене.
В 12 років це найсильніше кохання, яке могло б бути.
Ну і добре, зато тебе Ада є.
Жалко, він був секс. Оце прикиньте, 12 років і 15, і ми такі з ним. Да. Мене б посадили.
Тебе?
Да. Мене.
А, то це вона хотіла.
А яка різниця? Ні, він до мене залицявся, а потім поняв, що мені 12 і злився. А я така, типу, ах ти сука, а я думала, у нас вже діти будуть. <laughs> Гандон. Мені було 12 років, я вже собі. Коротше, до нас вже підійшли, сука, наші українці, які непонятні.
Я не почула ще раз. Сьогодні. А, я не знаю, ми чекаємо дівчат, що вони скажуть.
Типу, вони взагалі якісь кончені. Підходить мужик, каже російською, типу, блядь, ну я нахуй закінчила цю розмову, понятно?
Ні, ну я б, звісно, хотіла перевдягти шорти, бо трошки вже якось лячно. Мужиків та Ти знімаєш?
Я не хочу говорити. Аля, будь ласка, згадай, що це другий день в Парижі, коли ми зустрічалися з іншими стей перед концертом, окей?
Не ту.
Будь ласка, згадай це. Ми зараз йдемо Додому, нарешті. Я так стомилася, боже, але це так заряджає, коли ти бачиш інших людей, інших стей. До речі, наступний влог ви побачите в такій якості, бо, типу, у мене на концерт не можна проносити мою стабілізацію камеру, тому отакий, в принципі, влог і буде. Ось, ми зараз йдемо додому. Я випила бутилку пива тільки, і мене розвезло як скотину последню. Я дуже хочу пісять. Дуже сильно хочу пісять. І Деля теж дуже сильно хоче пісять.
Захотіла саме в автобусі.
Фу, воняє. А я вообще, я тільки я встала, я вже захотіла пісять.
Він дернувся, і я така все.
Bye! Bye, суки йобані. Ненавижу. Ви були на каналі Valentine. Дякую, що провели зі мною сьогодні цілий день.
Може, там вже не буде так багато машин.
Давай. В принципі, на цьому день закінчується. Дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. І до нових зустрічей! Bye!